Італійський фраєр гарячий. Центральний пляж Поліньяно-а-маре. Це реально оливки.
Може,
Спробую. Ми не втримались, ми зайшли в цей магазин. Обожнюю маленькі містечка, адже всі найцікавіші та найгарніші локації можна оглянути за день, чим ми і зайнялися. Незважаючи на ранок понеділка і, здавалося б, робочого дня, на вулиці багато людей.
Це в більшості випадків дідусі, старші чоловіки. Де жінки? Не знаю. Напевно, дома або готують, як би це банально не звучало, або п'ють каву.
Бо каву в Італії п'ють цілодобово, так вже історично склалося. От що ще треба знати про італійців, що вони ніколи не забувають своє коріння і не упускають можливості про це сказати, де б вони не жили. Наприклад, цей пам'ятник від поліано-амарців, які живуть в Америці, але добре пам'ятають своїх героїв. Правило про тварин у подорожах ви вже знаєте із попереднього відео, тому новий день – це новий загладжений чотирилапий.
Якщо не собаки, то коти, Юля.
він на мене, він аб'юзер, він на мене нападає. Якщо я його глажу не так, як він хоче.
А ну покажи.
Дивись. Я боюся вже.
Італійський фраєр гарячий.
Поводить себе як директор світу або як мінімум культової локації. Як оцей бар Джелатерія, в якому ще з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року можна і прибухнути, і морозивка лизнути.
Воно так дуже часто зустрічається в Італії. Жителі Поліньяно-а-маре пишаються своїм Доменіко Модуньо. Це відомий співак, якого ви ще побачите і про якого я сьогодні розповім. Він любив це місце, і навіть при вході розміщені фотографії засновника цієї кафешки Доменіко Модуньо. Цінуйте своє, знайдіть в своєму маленькому містечку щось, що дійсно має історичну цінність, яке існує вже багато років.
Одразу навпроти легендарної кафешки вхідна арка до старого міста, яка з шістнадцятого сторіччя зустрічає всіх гостей і гостюх, чи гостинь, чи гостиць, ну якось так.
Перша фішка, яку треба запам'ятати завжди, коли ви приїжджаєте в будь-яке нове місто, яке ви не знаєте. Просто заходьте в дворики і блукайте вуличками. Ви знайдете такі круті локації, такі круті місця, які вам ніхто ніде ніколи не покаже в популярних туристичних гайдах.
Куди б ви не зайшли, довкола завжди будуть білі та жовті будиночки із піщаника. Гуляти вузенькими лабіринтами таких вулиць – це суцільний кайф. Будні дні життя повертається до свого звичайного і помірного ритму маленького міста. Міста, в якому архітектура і планування не міняється століттями, і, незважаючи на всюдисуще каміння, місцевим вдається кожен вільний шматок землі засадити зеленню, навіть якщо ця земля у величезних горщиках. В мене є одна приказка, якою я часто керуюся – черепів багато не буває. Тому, гуляючи вуличками і побачивши красиву будівлю із черепами над вхідними дверима, треба обов'язково зняти кілька кадрів. Потім ще й оригінальне погруддя для локального святого авторитета. Погодьтеся, що гарно зроблено із цими усіма тваринками. Назнімав із різних ракурсів, а потім дізнався, що це церква чистилища, і побудована вона на старому кладовищі, тому в пошуках привидів можна їхати прямісінько сюди. Не впевнений, що всі дороги Італії ведуть до Риму, але точно знаю, що доріжки Поліньяно-а-маре точно вас приведуть до моря. Ось ці столики – це частина справжнього печерного ресторану із дуже крутезним видом і цінами. Фактично вас перенесуть у часі, коли люди їли в печерах. От тільки готуватимуть не австралопітеки, та й розраховуватися шкурами теж не вдасться. Коротше, ми пас, краще комусь у вікна позаглядаємо.
От живеш ти отак от біля моря, в тебе вікна виходять на прекрасний краєвид, але щодня тобі от з цього майданчика люди заглядають у вікно.
Ви просто погляньте на цей колір моря.
Ось так от можна побачити масу просто пар, які гуляють вуличками за ручки, старші люди.
Ні для кого не секрет, що зараз легко знайти локації з особливими краєвидами. Тут це виявилася парковка, з якої можна побачити все узбережжя Поліньяно-а-маре. Або наловити риби. Майданчик із класним видом на узбережжя побачили, можна йти далі.
Ще одна дуже типова штука, яка застосовується до усіх містечок, які розташовані біля моря. Всі квартали, всі будинки розміщені чітко, красивими прямокутничками або квадратами. Таке можна побачити і в нас в Україні, в Одесі. Дуже типова і стандартна побудова і планування міста. Тому, якщо ви гуляєте, ви точно не заблукаєте. Ну, можливо, десь в якихось вузесеньких, тонесеньких двориках.
А пішли ми шукати балкон, чи то терасу, із якої видно крутезний пляж, яким, власне, і славиться Поліано. І скажу чесно, ми тоді взагалі не знали, що з певною періодичністю це маленьке містечко стає мекою для любителів екстремального виду спорту, якого саме розкажу згодом. Адже зараз ви станете свідками дуже рідкісного явища.
Є надписи з цитатами різних відомих людей, письменників, і вони написані на цих поштових скриньках, на люках, на будь-яких темних поверхнях, їх можна знайти всюди.
Ага.
От тільки написані вони італійською. До речі, кажуть, що є карта, на якій зазначені усі точки з цими цитатами, але нам вистачило Елвіса, Боба Ділана та Сальвадора Далі.
Ми знайшли ту точку, з якої ідеально видно пляж.
Без Б. Один із найкрасивіших пляжів, які я бачив. А тепер про екстрим. Дев'ять років поспіль тут проходять змагання з Red Bull Cliff Diving, які збирають тисячі людей, що приходять подивитися на адреналінових наркоманів, поки ті стрибають у воду із висоти в двадцять сім метрів. Ось так. Ось так. Або ось так. А найкумедніше, що платформу для стрибків встановлюють на терасі приватного будинку. Тобто всі спортсмени і спортсменки заходять через вхідні двері, а виходять у вікно. Навіть не знаючи цього усього, я однозначно для себе вирішив, що
Ніколи не пізно купатися в Італії в Адріатичному морі. Не перший раз, звичайно, але тут конкретно вперше. Я перший раз бачу оливкове дерево. Вони просто ростуть на цьому ж майданчику, на цій центральній площі. Це реально оливки.
Можна сказати, що оливки з дерева на смак як оливки в дитинстві.
Спробую. Що воно гірке таке?
Да, дивись, але кісточка оливкова, точно оливки. Це, мабуть, як лимони з дерева.
Вони гіркі. А, яка гидота з дерева. Може, вони не достигші?
Напевно.
Ті люди, які вперше колись спробували оливки з дерева і вирішили, що це їстівне, не мариноване, я не знаю, ви просто божественні люди. Но терпке, гірке, несмачне. Бле. Ну хіба що, якщо вже ви їдете дуже вже великим бомжом і взагалі нема грошей на їжу, тоді їжте оливки. Кажуть, корисно.
Окрім інтересу до того, яка оливка на смак, нами ще й керував голод. І поки він не взяв верх, ми попрямували в...
Наш супермаркет, в якому ми купимо собі повечеряти. Що ми сьогодні готуємо, Юля, ввечері?
Пасту.
В супермаркеті в Італії продають каштани сирі, для того, щоб їх можна було смажити. І зразу спеціально для них сковорідка. Євро банан, лимони євро двадцять дев'ять, хурма три, кокос євро, манго по євро. Беремо манго точно. Гранати дешевші, ніж у нас, хочу гранат. Яблука коштують значно дорожче, ніж у нас. Любіть Україну за яблука. Сливи просто за нереальні ціни, їжте сливи дома. М'ясо трошки дорожче, ніж у нас.
Але можна знайти, звичайно ж, і акційні ціни. Все це мій рай, особливо ці от лакричні. А, заберіть, я ж просру все бабло.
Як потім виявилося, Пенні Маркет – це знахідка для бюджетних подорожей, бо він один із найдешевших в Італії. З цими знаннями ми попрямували додому, зацінивши, із яким піклуванням в маленькому містечку ставляться до людей із інвалідністю. Дорогою
Ми знайшли нашу першу плантацію, на яку залізти ми не зможемо, але хоча б подивимося. Я лишпек. Я ніколи не бачив до того, як ростуть апельсинові і мандаринові дерева.
І це була моя перша в житті мандаринова плантація. Вітання приймаю в коментарях. Я вже це казав у попередньому випуску, але якщо ви бачите котів навіть за вікном, то їх все одно треба погладити.
Ми не втримались, ми зайшли в цей магазин. Кіцики, привіт!
Ці будинки схожі на бутафорні, але через те, що там сушиться одяг, це їх видає. Значить, там хтось живе.
Скільки ми заплатили за пасту, консерви, сири, вино, сік, молоко, фрукти і десерт?
двадцять євро тридцять чотири євроценти.
А це трішки більше суми,
яку ми потратили вчора для того, щоб поїсти піци. Якщо купувати продукти в Італії в магазинах, в супермаркетах, це дуже здешевлює ваш відпочинок.
Ловіть рецепт італійської пасти на український лад. Знаю, що це не канон, але я звик готувати те, що смакує мені, часто додаючи в звичайні страви дещо неочікувані інгредієнти. Сподіваюся, ви дивитесь мої відео, коли їсте. Тому смачного!
Ще одна локація, яку обов'язково треба побачити, це пам'ятник видатному італійському співаку Домініко Модуньо. Але сталося так, що саме тоді, коли ми приїхали, площу, на якій він знаходиться, перекрили, перерили, тому що там роблять реставрацію.
Модуньо – це герой Поліньяно-а-маре, адже саме він прославив Італію, заспівавши на Євробаченні пісню «Воларе». А її ви точно чули. Хоч поряд із пам'ятником, розкинувши руки, сфотографуватися нам не вдалося, та можливість потанцювати поряд під звуки тракторів ми не упустили. Аби остаточно закрити список класних локацій, ми вирішили спалити калорії смачної вечері і пішки прогулятися
О, десь туди. Три з половиною кілометри від Поліньяно-а-маре, сорок хвилин пішки, і ми добралися, ну, по-перше, ще до одної красивої затоки, але найголовніше, ми зайшли В маленьке село Сан-Віто. А тут
Прямо на березі стоїть здоровенне аббатство, якому вже близько тисяча років. Тут є і церква, і колишня оливкова фабрика, красива тераса та навіть ресторанчик. Але є одне але. Власники вже багато років не пускають туристів всередину. Зайти можна тільки на терасу ресторану і в церкву, і то тільки на вихідних. Хоч цей бароко-монстр постійно збирає туристів, рибацькі човни поряд із залишками стародавньої оборонної вежі нічим не гірші. Находивши два десятки кілометрів за день, єдине, що хотілося, це посидіти біля моря та насолоджуватися видом вечірнього міста. Ось цей міст – це ще одна історична візитівка Поліньяно-а-маре, яка вже кілька сторіч є частиною дороги, що реально веде до Риму. Дякую, що додивилися аж сюди. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки. Якщо ви вперше натрапили на мої відео, то обов'язково підпишіться на канал та поширте це відео серед друзів. Величезний респект ще моїм патронам, ви крутезні. Хоча ви і так це знаєте. Пам'ятайте, що війна триває і підтримувати та донатити зе ес у потрібно постійно. До зустрічі у наступному відео, бо матеріалу я зняв ще як мінімум на два випуски. Па-па!
Ну розкажи, будь ласка, ще раз.
Добре.
Давай.
Я читаю. Я все, в мене вже голос пропав.
Просто піпець. Це єдиний варіант, коли вона може говорити. Перебивати мене і піддакувати. Правильна реклама дитячого одягу. Стоять діти, а найменший піздюк вже брейкує. Фрістайла.